Мед, капуста та калачі. Сьогодні у Кіровограді відкрився Покровський ярмарок. Його проводять у рамках всеукраїнської сільгоспвиставки «Агроекспо-2014», яка розпочалася вчора. Торгувати на ярмарок з'їхалися представники усіх районів Кіровоградщини. Чим дивували відвідувачів, бачила Інна Примак.
Запрацював ярмарок о 9 ранку. Кіровоградцям пропонували товари на будь-який смак – овочі, фрукти, різні смаколики, одяг, декоративні вироби та посуд.
Продукція міста Слов'янськ. Це червона глина молокована. Вона в сирому виді обжигається молоком 1200 градусів. Можна в духовку, мікрохвильову піч, на газ через розсіювач.
Участь у сьогоднішньому ярмарку взяли представники зі всіх районів області.
Ми думаємо, що в майбутньому ярмарок, як і виставка, буде традиційна. Все-таки ви бачите, в цьому році значно більше і експонатів, і підприємств, і більш цивілізована стала територія, впорядкована, і людей стало більше.
Представники з Малої Виски частували охочих домашніми стравами та пропонували купити те, що вирощують у районі.
Славиться Мала Виска своїм виробництвом меда, виробництвом риби, лісництвом своїм славиться, розмноженням меду. На конкурс привезли так само і кабаки.
Бобринчани припрошували купити короваї.
Наші караваї славляться за межами нашого району, і всі їх добре знають. Вони смачні і, як бачите, виготовлені дуже яскраво з національною патріотичною символікою.
Знам'янчани розважали гостей українською народною піснею та дивували найбільшими на виставці гарбузами.
Один отой круглий, саме більше, це я взяв, попросив тещу, щоб виділа мені. Кілограм 50 буде, може більше. Натуральний продукт, без ГМО.
Бджолярі з усієї області звезли на виставку медову продукцію. Тут мед, прополіс та забрус, а ще новинка – вулик-лежанка. Бджолярі запрошують ночувати в ось таких будиночках. Унизу працює 200 тисяч бджіл. Ви спите на цій полиці і омолоджуєтесь. 8 годин сну протягом кількох днів тут допоможуть омолодити та повністю відновити роботу всього організму, запевняють бджолярі.
Там в домике 4 семьи живет пчелиных. Они носят мед, собирают цветочную пыльцу. То есть человек им не мешает. Когда ложишься туда спать, ощущение, как ты в колыбели. Там внизу шум мягкий такой, эти пчелки шумят.
Кіровоградці продукцію купували охоче.
Эти люди старались, очень красиво все оформили, сделали, еще и все вкусное. Купили яблочки, купили рыбку, все приобрели то, что нам хотелось.
Мне очень понравилось здесь, здесь весело, здесь жизнь все-таки бьет, слава богу, у нас есть и такое, жизнь продолжается, это очень радует. Хорошо, что здесь есть люди, есть те, которые могут продать свою продукцию непосредственно, есть люди, которые покупают. Радостно, что все-таки Украина живет.
Завтра відвідувачі Покровського ярмарку зможуть посмакувати варениками і обрати найкращі. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.